Якщо ти робиш це щодня, твоя печінка працює на виживання. П'ять звичок, які тихо вбивають головний фільтр. Перевір себе. Перша. Надлишок цукру та фруктози. Печінка перетворює фруктозу прямо на жир. Так виникає жировий гепатоз, навіть якщо ти не п'єш алкоголь. Друге. Неконтрольований прийом ліків, особливо парацетамол або знеболювальні. Це токсичні речовини, які печінка має знешкоджувати, і вона просто, ну, не вправляється. Третє. Пізній сон. Якщо ти лягаєш спати далеко після першої години ночі, ти пропускаєш пік активності печінки. Вона не встигає чиститись. Четверте. Низький рівень білка. Печінці потрібні амінокислоти як будівельні матеріали для складних процесів детоксикації. Ну, без білка детокс зупиняється. І п'яте. Ти не їси жовчогінних продуктів. Ну, жовч застоюється, вона густа, як клей. Це прямий шлях до каменів, ну і запалення в загальному. А в нас є для цього спеціальні продукти, які допомагають м'яко очистити і активізують відтік жовчі. Ось, наприклад, часник у капсулах, куркума теж в капсулах, набір артішок, тут у нашій розторопша. Ну і інші продукти, які допомагають вивести роботу печінки на норму. Якщо тебе цікавить, як це зробити правильно, пиши мені слово "печінка", і я тобі допоможу. Будьте здорові!